Казочка «Сильний лев і маленьке мишеня». Піймав якось мисливець лева, зв'язав його, а товариша свого послав до міста купити ланцюга, щоб надійніше зв'язати сильного звіра. Тим часом прив'язав лева до дуба мотузкою та й пішов. Лев страшно ревів, аж дерева гнулись, рив землю лапами, все навколо перерив. А під дубом тим була нірка. В ній сиділо мишеня і трусилося від страху, чуючи той рев. Коли нарешті лев стомився ревти і гребти землю, мишеня вилізло подивитися, що ж воно там таке. Зиркнуло туди-сюди, нічого страшного не бачило, та й питається лева, мовляв, що то був за гамір. Той крутнув хвостом і буркнув сердито: «Геть звідси, тебе ще тут не вистачало». Мишеня злякалося і сховалося в нірку, але довго всидіти там не могло, і вилізло знову, тільки цього разу лев прогнав його. Втретє виткнулося мишеня і питає лева: «Скажи мені, друже, що тобі? Ану ж я поможу? Чи ти не бачиш, спіймав мене мисливець, прив'язав до дуба, а товариша свого послав по ланцюга. Хоче він зв'язати мене і забрати в місто, щоб там посміялися з мене. Всяк, хто бачить мене, казатиме, то виходить, і цар звірів може бути посміховиськом. Як же ти мені допоможеш, таке мале і слабке? Оце й усього клопоту? Чого ж ти зразу не сказав? Здивувалося мишеня. Дивись лишень, як я тебе врятую. Вилізло мишеня левові на шию, гризь, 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 і перегризло мотузку. Тепер тікай, леве, радісно мовило мишеня. Бачить лев, що вільний, і ну тікати, біжить і думає, як це воно так трапилось? Я такий великий та дужий, цар над усіма звірами, гроза малих і великих, як же я зганьбився.
У голові не вкладається. Дожився, став боржником якогось нікчемного мишеняти. Виходить, і найсильніший, і найбільший не знає, хто йому в пригоді стане. Значить, з усіма, і малими, і великими, треба жити в мирі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.